Я вам нещодавно розповідала про сковорідку, на якій можна смажити якісь смаколики на вогнищі. Ми купили її для нашої родини, і вона виявилася дуже і дуже корисною. Ми нею користуємося прям дуже часто. І нас наштовхнуло це на ідею зробити подарунок нашому другу. Тому, власне, я замовила ще одну таку сковорідку, ну вже інше гравіювання. Я вам зараз все покажу. І одразу подивіться на це гравіювання. Гравіювання ви можете обирати будь-яке, вам можуть написати будь-що. Ми обрали для нашого друга ось таке патріотичне гравіювання, яке стосується його роду діяльності. Так, це ручки, які знімаються. Дуже зручно, до речі, що вони не приварені до сковорідки, тому що вони були, вони б нагрівалися. А так, вони зняті, ви приготували, взяли, перенесли і зняли ці ручки. Дуже зручно. У подарунок ще отака лопаточка дерев'яна. Воно не пригорає, не приліпає. Сковорідка довговічна, вам її вистачить, я не знаю просто на скільки років. Це просто подарунок на все життя. І вона тут зварена цільним герметичним швом. Величезна. Можна нагодувати всю компанію, чим ми сьогодні і займемося. Так, дивіться, ось ці маленькі у нас для того, щоб потім, коли ви все приготували, ви зняли сковорідку з вогнища і прямо ось так поставили на стіл. <laughs> Вкручую як можу, дівчата, по дівочі.
Не в цю сторону, от в цю, в іншу.
Та почекай, дайте пасту, що за ужас?
Та попасти це не жіноче.
Класний подарунок своєму чоловікові, якщо він любить готувати, якщо він любить, наприклад, рибалити чи ходити за грибами. Він оце нарибалив чи назбирав гриби, а потім ви разом це все приготували. Боже, ви не уявляєте, наскільки все смачно, наскільки воно все пахне оцим а, вогнищем, ось цим димком. До речі, є ще ось такого розміру, а, ось сюди вкручувати підставку. Це якщо ви хочете, наприклад, готувати на відкритому вогнищі а, на землі. А готувати, дівчата, я сьогодні буду а, мою особисту індивідуальну варіацію чахохбілі. Вогнище розпалили, олію додали. Тепер цибуля.
Кристина, я так розумію, ми записуємо зараз кулінарний курс, так?
Кулінарний. <laughs> Це наступний буде. Додаємо нарізаний баклажанчик, філе стегна і обсмажуємо. Дівчата, ви відчуваєте цей запах цибульки, підсмаженої курочки, баклажанчика? М? Так, підрумянилося, трошечки приготувалося. А тепер ми заливаємо все ось цим моїм чудо-соусом.
Реально схоже, це відьмачки варили своє зілля, да? Воно так булькало все. Нарешті несемо до столу цю красу. М? Як булькотить.